Підліткові романи. Здавалося б, що тут нового? Багато хто з нас проходив через це. Але що, як я скажу, що правила гри змінилися, ну, просто докорінно? Сьогодні ми зануримось у світ, де класичні побачення поступилися місцем січуейшншипам, а звичайний статус «прочитано» може розбити серце. Давайте розбиратися, що ж насправді коїться у світі сучасних підлітків.
От, наприклад, situationship. Це слово, яке для багатьох дорослих звучить як якась загадка, ідеально показує, наскільки змінився словник кохання. Для підлітків це вже звична річ. Термін, що описує такі собі невизначені стосунки, щось між дружбою і романом, але часто без жодних чітких зобов'язань.
А тепер увага! Просто вражаюча цифра – 45%. Саме стільки молодих чоловіків, згідно з дослідженнями, ніколи в житті не запрошували нікого на традиційне побачення. Подумайте, це ж не просто статистика, це доказ того, що налагодити зв'язок в реальному житті стало справжньою масштабною проблемою.
І причина зрозуміла – соціальні мережі, пандемія – все це, по суті, перенесло соціальне життя підлітків в онлайн. Це абсолютно новий ландшафт. І батьківські поради, знаєте, в стилі «просто підійди і познайомися», вони тут, на жаль, більше не працюють. Бо перший контакт тепер відбувається не в коридорі школи, а через додавання в Snapchat.
Але ось ключовий момент, який треба зрозуміти. Самі почуття, вони нікуди не зникли. Закоханість, ревнощі, щастя – все це вирує в серцях підлітків з тією ж силою. Змінилися лише інструменти. І ці нові інструменти роблять їхній досвід кардинально іншим, не схожим на досвід попередніх поколінь.
Щоб розібратися в цьому новому світі, нам потрібен гід. І хто ж може бути кращим провідником, аніж той, хто живе в цій реальності щодня?
Знайомтеся, Ел Крістин. Їй всього 16, вона звичайна школярка. Але вона перетворила свій шкільний проект на вірусний TikTok-аккаунт, який набрав 100 тисяч підписників за 6 тижнів. І вона не просто дає поради, вона створила ШІ-коуча на основі психології, щоб допомогти своїм одноліткам краще розуміти одне одного. Неймовірно, правда?
А поштовхом для всього цього стала ось ця фраза, яку сказав один хлопець. Це був момент прозріння для Ель. Вона раптом зрозуміла, що проблема не в байдужості, а у взаємному нерозумінні. І хлопці й дівчата просто не знають, як одне з одним говорити.
Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Спробуємо розшифрувати ці нові правила романтики. Які ж етапи проходять сучасні підлітки на шляху до стосунків?
Погляньте на цю послідовність. Це зовсім не класична модель побачень. Все починається з простого додавання в Snapchat. Потім іде довгий етап онлайн-спілкування, за ним часто слідує фізична близькість, так званий hookup. І тільки після всього цього може постати питання «то хто ми одне одному?». Зверніть увагу, наскільки пізно в цьому ланцюжку з'являється реальна зустріч.
Етап спілкування – це, можна сказати, фундамент. Це такий парадоксальний стан, коли можна місяцями обмінюватися найпотаємнішими думками з людиною, але при цьому жодного разу не чути її голосу вживу. Це створює дуже потужну ілюзію емоційного зв'язку, який існує лише на екрані.
А починається цей етап часто з абревіатури WYL, тобто What you look like – як ти виглядаєш. Це типовий початок розмови, який одразу задає певний тон. Акцент на зовнішності з перших секунд, звісно, може впливати на подальше спілкування.
Залишити прочитаним – це не просто ігнорування. Це, знаєте, такий собі цифровий ляпас. Уявіть, що людина дивиться вам в очі, чує ваше запитання, а потім мовчки розвертається і йде геть. Ось таку емоційну вагу несе цей маленький статус «прочитано».
І тут є величезна різниця між статусами. Відкрито без відповіді – це вирок, це чітка відмова, розмова закінчена. А от доставлено – це тортури невизначеністю. Це залишає простір для тривоги, для надії. Це два абсолютно різні емоційні стани.
А ось іще одна цитата від Ел, яка справді змушує замислитись. «Секстинг – це нова перша база». Враховуючи, що стосунки починаються і довго розвиваються онлайн, для підлітків це часто спосіб показати серйозність намірів, перейти на новий рівень довіри, а не щось інше.
Гаразд, з правилами гри неначе розібралися. А тепер давайте подивимося на все це очима дорослих і спробуємо зрозуміти, де ж виникає те саме велике непорозуміння між поколіннями.
І ось воно, велике непорозуміння. Дорослі бачать дитину, яка знову втупилася в екран. А насправді, в цей самий момент на цьому маленькому екрані розгортається ціла драма, зароджується кохання, відбувається болісне відторгнення. Це не втеча від життя. Для них це і є реальне життя.
Ця аналогія від Ел, вона просто геніальна. Вона перекладає сучасну цифрову дію мовою, яку дорослі можуть миттєво зрозуміти. Збережений снеп у чаті – це не просто картинка, це знак уваги, це та сама записочка, передана через увесь клас, яку потім дбайливо зберігають.
Добре, ситуація непроста. Може здаватися, що це якийсь інший світ, але вихід є. І зараз ми перейдемо до конкретних, дієвих порад, які допоможуть дорослим нарешті побудувати міст до світу своїх дітей.
Ось чотири головні стовпи підтримки. Перше – вивчіть їхню мову, просто проявіть щиру цікавість. Друге – створіть безпечний простір, де не страшно ділитися, де ніхто не засудить. Третє – покажіть, що ви приймаєте їх будь-якими. І нарешті, будьте відкриті до розмови, готові слухати, а не лише повчати.
А ось як це виглядає в житті. Замість звичного «відклади телефон» можна просто запитати: «Слухай, а що означає залишити прочитаним? Мені справді цікаво». Покажіть, що вам не байдуже. Створіть таку атмосферу, де підліток точно знає, що б не сталося, першою реакцією буде любов і підтримка, а не критика чи покарання.
І наостанок запитання для роздумів, почуття кохання, ревнощів, радості – вони ж вічні, вони не змінилися. Змінилася лише мова, якою про них тепер говорять. То чи готові ми вивчити цю нову мову? Адже за цими дивними словами стоять ті самі вічні почуття, які колись переживав кожен з нас.